Вітаю, друзі! Хочу поділитися спостереженням, яке сьогодні сталося зі мною. Сьогодні на лекції з психотерапії ми зачепили основи основ, всі базові постулати авторів, таких дідів, да, основотворчі психотерапії. І чомусь мені сьогодні раптом дуже захотілося перечитати Карла Юнга. Бо зазвичай останні роки в мене є такий порив іноді перечитувати Фройда. А сьогодні от, ну, прям страшенно захотілося мені Карла Юнга. От, і я ледь висиділа цілий день лекції, коли вже нарешті я звільнюсь вечором сісти і почитати. Тим паче, що у мене нова книга, нового видання, тому що мої книги, такі як Карл Юнг, Фройд, вони в мене давно були, я їх читала неодноразово, але вони були зрозуміло якою мовою, тому вони вже давно спочивають на смітнику або в забутті, перетворені в попіл бінарного коду. От, і як тільки з'являлися вже українські видання, я це все купувала. От, тому книга у мене ця саме, вона новенька. От, «Психологія несвідомого» Карла Юнга. Випущена вона в 24-му році. І я не знаю, чи я забула вже за там багато років, чи, можливо, іншою мовою воно не сприймалось так, як сприйнялося сьогодні мною. Але хочу зачитати два коротеньких абзацика, які мене дуже, дуже здивували. Це передмова до першого видання. Сама книга була написана, основна праця, в 1912 році. Перше видання готувалося уже з поправками Цюріх, кінець 1916 року. Тобто це йшла вже Перша світова війна. Він пише: психологічні акомпанементи нинішньої війни – це передусім неймовірна жорстока деградація загальноприйнятих суджень, взаємних наклепів, небувала пристрасть до руйнації, рясні потоки брехні і нездатність людей зупинити кривавого демона. Я прям зупинилась на цьому моменті. Повторюсь, це 1916 рік. <clears throat> І ще дві фрази.